Пропоную урок на закріплення. Треба скласти речення до цього зображення.
А як у вашій родині проводять вихідні? Чи є у вас такі сімейні фотографії?
Нам фото на пам'ять фотограф зробив, і нашу родину він там відтворив. Діти читають, тренуються і складають речення. Прочитайте скоромовку в різному темпі. Тут зустрічаються всі букви, які ми повторюємо. Прочитайте речення. А чи тільки ведмідь спить узимку? Слухаємо інформацію.
Раціон багатьох тварин складається з рослинної їжі. Оскільки з настанням холодної пори року рослин стає менше,
Дослухаємо до кінця і з дітками розгадуємо, а які ще 9 тварин теж впадають у сплячку. Для того беремо олівець і виділяємо потрібні слова. Ось так. Знайди 4 пари рукавиць, і тоді ти зможеш прочитати 4 слова. І так, шукаємо, уважненько розглядаємо. Дивіться, фа, ра. Для зручності можна змінювати кольори, ку, ля і так далі. Спробуйте розгадати головоломку. Треба читати кожен раз наступну четверту букву. І так, 1, 2, 3, 4 виділили, 1, 2, 3, 4 виділили і так далі. І таким чином у нас з вами виходить слово сніжинка. По такому ж принципу працюємо над іншими словами. Читаємо з дітками невеличку зимову пригоду і даємо відповідь на запитання. Правильна відповідь позначаємо правильні відповіді. Дерева були одягнені в шубу, діти ліпили горку і вони не боялися. Але ж не тільки тварини. Деякі тварини дійсно сплять. А кому ж ми можемо взимку допомагати? Давайте з вами розшифруємо. А для того ви берете олівець і закреслюєте у рядочку однакові букви. Коли ви їх закреслите, то із тих букв, що залишилось, у вас вийде речення. І ви дізнаєтесь, кому ми в силах допомогти. Ми зробили зимові знімки, давайте їх розподілимо. Загубила рукавичку. Ось дівчинка, у неї тільки одна рукавичка. Ловить сніжинки. Ось тут. Ліпить снігову бабу. І так працюємо до кінця. Ой-ой, подивіться, тут букви переплутані. Давайте наведемо порядок і спробуємо прочитати, що ж тут насправді написано. Випрямляємо помилки і тоді читаємо «Падав сніг» і продовжуємо так до кінця тексту.
Слухаємо віршик.
Були ми у лісі, і там на ялинці для звірів лишили різдвяні гостинці.
Для білки горіхів смачненьких торбину,
для зайця велику солодку морквину.
Слухаємо запитання до тексту.
Де діти залишили гостинці для звірів? Чому плакав зайчик?
А тепер розгадайте кросворд, і ви дізнаєтесь слово, що записано всередині. Чи трапляється воно у віршику? Ось такий урок.